Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, ми продовжуємо розважати про п'яту заповідь Божу «Не вбиватимеш». Отож, дорогі вірні, я думаю, що, особливо ті, які слухають, що ми, напевно, не мали прямої участі у вбивстві людини, так, що ми забрали чиєсь життя навмисно, тобто, не дай Бог, когось отравили навмисно з ненависти, йде мова, то, що ми маємо намір вбити людину, так, що ми когось там, чи, не дай Бог, зарізали, чи застрелили, чи наняли кілера, людину, яка за наші гроші позбавила людину, нашого конкурента якогось, чи людину, яка нам робила якусь кривду, чи шкоду, чи, може, ми через заздрість, ми позбавили людину життя. Хоч таких випадків є в світі дуже багато, коли жінка е, знаходить кілера і замовляє вбивство свого чоловіка, чи чоловік замовляє вбивство своєї жінки. Навіть є такі деспоти, які замовляють е, життя, е, щоб вбити її батьків, тата чи маму, щоб успадкувати скоріше майно і будинок. Ну, таких випадків є дуже і дуже багато. Отже, у вбивстві людського тіла найважливішу роль відіграє намір людини, що я хочу, я свідомо це роблю, я все для того підставляю чи готуюся до вбивства, щоб забрати людині в той чи інший спосіб життя. Можливо, ми цей пункт вбивство пряме людини пропустимо, бо не мало воно місця Богу дякувати в нашому житті. Однак подумайте собі, дорогі вірні, чи інші вчинки, чи випадки, які, які порушують напряму п'яту заповідь Божу, чи вони не мали місця у моєму особистому житті. Перше і найлютіше вбивство, яке навіть є легалізоване в державах, певно, що займає перше місце, це є позбавлення ненародженої дитини права на життя, це є аборти. Це є найбільш поширений гріх в нашому особливо народі. Диявол вигадав нову машину вбивства. Диявол вигадав такий ненормальний, дурний закон, коли він вбив нашу голову, що вже не гончар розпоряджається тою посудиною, тим глечиком, але глечик розпоряджається сам собою. Це коли не Бог є дателем життя, і не Бог, він опікується життям.
Але вже сама людина є розпорядженням свого життя. Я сама розпоряджаюся своїм життям. Багато жінок, які робили аборти, мільйони жінок, вони казали, це є мій живіт, і я що хочу з тим животом можу робити. Це, дорогі, це є найстрашніший час. Такі країни, які вбивають власних дітей, вони не мають майбутнього. Це кожного року, я не кажу про цілий світ, але наша ненька Україна, бо ті аборти знову ж таки прийшли з тої чорної пекельної Росії. Це вони вчили і противилися всьому, що є Боже і святе. І коли Бог казав «не вбий», то вони кричали на весь голос «вбий». І вбий вже в утробі мами, вбий в утробі почате життя. Вбивство ненароджених дітей, аборти. Це як би то не звучало і як би воно не різало нас у вухо, дорогі мої, це не є поодинокі випадки, десь там один, десь там один. Якби ми почули, та мама викинула дитину на сміття, поодинокі випадки. Десь дитятко плакало в сугробі, в снігу, і хтось знайшов його. Так, Бог послав людину, ангела, і, і було врятоване людське життя. Як ми осуджуємо, то не мама, то катюга, то мачуха. Але в нашій державі це не поодинокі і не тисячні випадки. Це є таких вбивств, абортів стаються мільйони, і офіційно, неофіційно в клініках. Коли приходять молоді дівчата, діти приходять, і той лікар, який має і дав ту присягу рятувати людське життя, то він бере ті інструменти і вириває людське життя, вбиває, на куски рве людське життя. Це страшно звучить, але повірте мені, легше звучить, ніж то, що людина це напряму робить. Я згідний, це кусає вухо, кусає серце людини. Це вже не можна той час вернути назад. Але це є правда. І хай ліпше тут кусає сумління, ніж потім в пеклі будуть кусати нас дияволи за ті гріхи. Хто грішить тим гріхом абортів, так? Тим гріхом е, перервання вагітності. Дорогі мої, не тільки жінка. Багато жінок страшно мучить сумління. Я сповідав багато жінок, які повторяють то саме і то саме, зробила аборт, зробила аборт тридцять-сорок років тому назад. І вже той аборт, можливо, відпокутувала людина і понесла розрішення за той гріх, але сумління мучить. Але пам'ятайте і слухайте уважно, що це гріх не є тільки одної жінки, яка безпосередньо йде і позбавляє дитини життя. Цей гріх має також той, хто намовляє робити аборт. Ці гріхи мають ті, хто позичає і дає гроші, безпосередньо лікарі, медсестри, які беруть участь в аборті. І не кажіть, це є наша робота, дурна робота, якщо ви вбиваєте людське життя.
Так само ви, преподобні чоловіки, в кавичках преподобні. Сьогодні майже ніхто з вас не сповідається з того, що ви чемно промовчали, що ви стояли в сторонці, коли жінка мала депресію, коли, можливо, через квартирне питання, бо не мали де жити, а, а тут вагітність, а тут вже двоє-троє дітей, і вона лишилася сам на сам з тою проблемою, а як я собі дам раду? А дияволи прийшли в поміч людині в тій ситуації, і вона пішла, позичила гроші, а може ти чоловіку дав гроші, щоб вбили твою дитину? А можливо, ти чоловік сам намовляв, вбий дитину, ми не дамо собі ради, як воно буде. Дитина не появилася в животі сама по собі. Але ти, чоловіче, даєш сім'я, ти даєш життя. Подивіться, в Старому Завіті, так і в Новому ми читаємо родовід Ісуса. Авраам породив Ісаака, Ісаак породив Якова. Чоловіки породили. Це не означає, що вони брали участь і вони вагітніли і родили, дородили життя. Але чоловік родив і чоловік вбиває. І сьогодні не жінка, жінка так безпосередньо виконує, але ви, чоловіки, є вбивцями того, бо ви дали життя і ви вбили то життя, ви не зупинили того. І це є трагедія. Тато і мама, нараз майбутні дідусь і бабуся давали гроші, намовляли, іди, ти знаєш, що зробити. Така, так само в кавичках такі дуже чесні християнки, які не наважилися робити аборт, але скільки ви маєте такі спіралі, протизапліднюючі засоби, які вводяться в організм жінки, вони мають абортивну дію. Скільки лікарства, такі таблетки протизапліднюючі, вони мають абортивну дію. Скільки робите навмисне, тягаєте тягарі, чи лягаєте в кип'яток, у ванну, щоби стався викидень, намірення в голові. Я не робила аборт, дитина просто вийшла, стався викидень. А викидень через що? Бо ти мала намір тягарі таскати, щоби стався викидень. А, давайте дістанемо ті гріхи з дна нашого серця. До того гріха аборту є причетні, хто чемно мовчав, коліжанки такі є, подружки такі є. Ну, просто мовчать. Ну, то твій вибір, то твоє життя, то твій живіт, ти з ним роби, що хочеш. Ми, може би, того не робили, так? Але ви мовчали на той гріх. Хто з того сповідається? Я не робила безпосередньо. Так? Але це є також гріх, з якого треба сповідатися. Наступне є така розповсюджена в Європі такий страшний злочин проти людства, який називається евтаназія. Коли людина хвора, яка й немічна, яка хвора на рак, іншу тяжку недугу, яка пише, підписує такий лист, де вона відмовляється від життя, прощається зі всіма, дають укол, і людина, людина засипає вічним сном. Вона сама собі підписує вирок смерті. То є так зване, можна сказати, і самогубство.
Наступне, дорогі вірні, є такий страшний гріх, страшна навіть сама думка. Це є думка, від якої стигне кров в жилах, це є гріх самогубства. Скільки ви навіть думаєте про цей гріх самогубства? Скільки ви думаєте, що цей гріх самогубства, коли людина забирає сама собі життя, наскільки ви думаєте, що він підніме, може, ваш статус, скільки людей пішло по-дурному, самі собі завдавши смерті, скільки ви нараз сповідаєте з того, мав думку самогубства. Це є гріх розпачі, це є страшний гріх Юди Іскаріотського. Таку людину, яка свідомо робить цей гріх, вона є позбавлена не тільки похорону, але така людина є позбавлена вічного життя. І хто навіть думає, має таку думку про самогубство, така людина, вона повинна часто з того гріха сповідатися. Людина, яка робить самогубство, вона думає, що вона втікає від проблем, що проблеми скінчаться. Ні. Це тільки почнуться проблеми і для родини, а особливо для тої людини, яка сама собі відбирає життя. Звичайно, я тут не говорю про психічно хворих людей, які не користуються розумом, вони гріха не мають ніякого, звичайно. Але про людей свідомих. Хлопця покинула дівчина, чи навпаки все, і лізе в петлю, і, і не хоче жити. І забирає собі життя. Проблеми з кредитами, проблеми в родині, все найкраще пішов шнурок, повісився і справа завершена. А що потім? А що далі? А що після такої смерті? А це є гріх проти Святого Духа, безнадія на Боже милосердя. Уповайте на Боже милосердя, і Бог в темному такому кутку твого життя покаже тобі світло, покаже тобі вихід. Тепер, найдорожчі мої, вбивство власного тіла, власного життя – це є вбивство такої повільної дії. Перше, це стосується наших таких побожних людей, які мають надмірну надію на Боже милосердя, які не довіряють лікарам, ні аптекам, ні лікарствам. Таких людей не заставити піти, піти ні в поліклініку, ні до лікаря, ні перевірити себе, ні здати аналізи. Вони повіряють своє життя Господеві. І такі люди закінчують своє життя дуже скоро, п'ятдесят-п'ятдесят п'ять років. Інфаркт, інсульт і тромб е, трісне в людини, і людина просто нагло помре. І то є правда, то є надужиття. Коли ви уповаєте тільки на Бога, що Бог мене спасе, я більше нікому не вірю. Це є надужиття, це є також поважним гріхом. Пішов вчасно до лікарні, зробив собі У З Д, Здав аналізи. Аналізи покажуть картину твого здоров'я, стану твого серця, покажуть твої судини, так? Покаже твоє серце. Лікар скаже, що у вас все добре чи не все добре. Може, вам треба попити і пройти якийсь курс лікування, якихось таблеток. І можна ще в такий спосіб якось продовжити людині життя. Але ні, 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 ні. Лікарі ні, я боюся білі халати. Діти хочуть викликати швидку, мама чи тато на відказ, в лікарню не поїде, швидкої нам не потрібно. І така людина просто отримує навіть той самий інсульт, чи той самий інфаркт, чи тромб трісне в такої людини, чи може навіть появиться якась смертельна хвороба. А цього всього можна було би якось уникнути. І це так само ви подумайте, що це є гріхом, який вбиває, вбиває ваше тіло, вбиває ваше життя. Нараз такі старші люди, вони поводять себе просто як малі діти. Ну зрозумійте одну просту істинну правду. Якщо маєш тиск, ну то мусиш міряти кожен день тиск, нараз рано, в обід і вечір. Ну якщо маєш проблеми з цукром, маєш цукровий діабет, ну то будь добрий, є дієта, тобі не можна споживати ті страви, які підносять цукор, бо цукор може тобі причинити багато кривди, шкоди, можна впасти навіть в кому, а навіть часто можна від того померти. Не можна, значить не можна. Якщо маєш проблему з грижами, лікар каже, не вільно вам піднімати е, великі тягарі. Ну, багато людей скаже, а хто буде носити? А потім приходить біда. Потім приходить лікарня і, не дай Бог, навіть смерть. І тому, дорогі вірні, це я кажу, тому розваженню і тій істині є стільки тисячі різних нюансів, але я хочу, щоб ви зрозуміли одну правдиву істину, що Бог нам дав і лікарню, і навіть ті самі ліки, чи природні ліки, якісь такі на трав'яній основі, чи такі аптечні ліки і так далі, дав нам лікарів. Для чого? Ну, власне, для того, щоб вони якось рятували наше життя. Тому Бог просить, не вбивай себе, людину, ні себе, ні ближніх.